Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальний мультимедійний центр від компанії Phantom, модель D V X сімсот тридцять один. Дводінова магнітола, абсолютно повністю універсальна. В комплекті у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, фіксуючі металеві пластини, ключики для е, з'єму магнітоли, також дистанційний пульт управління, дроти підключення живлення і акустики, і також є декоративна рамка пластикова. Є шахта в комплекті і сама мультимедійна магнітола. Магнітола з сенсорним дисплеєм, дисплей діагоналю сім дюймів, кнопки управління, вбудований мікрофон є, під заглушкою у нас три роз'єми, це A U X роз'єм, роз'єм U S B і слот під карти пам'яті microSD. З тильної сторони у нас роз'єми R C A тюльпани, роз'єм для антени підключення, запобіжник на десять ампер і роз'єми для підключення живлення і акустики. Магнітолу зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали живлення дванадцять вольт, магнітола швидко завантажується. В даній магнітолі підтримується Bluetooth Phone Link. Можна використовувати магнітолу як гучний зв'язок, також всі музичні файли можна програвати через дану магнітолу. По налаштуванню абсолютно стандартні налаштування, також звукові є, радіо. Ну, в принципі, можна абсолютно все налаштувати на свій смак. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.